Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів. З вами Женя. І сьогодні ми зламаємо стереотип. Я хотів сказати, що якісних автомобілів з Німеччини, але не тут то було. У нас на огляді автомобіль мого кума. Продаю кумовську машину Volkswagen Jetta, який був пригнаний з США. 2.5 мотор, комплектація SE для США вважається класною. Автомобіль, я не скажу, що без ДТП, так як це Америка, був прижатий капот, він поміняний, пофарбований колір. Оптика, бампер був не зацеплений. Він-код прикріплю під даним відео, подивитись, кримінала немає. Показую загальний стан кузова. Автомобіль без корозії, після детейлінгу, блищить, чистенький, на літній гумі. А? Добрий вечір. Сімейне авто, їздила його дружина з дітьми, а також він. SE комплектація, типу шкіряний салон. Jetta 2.5. Переваги даних автомобілів: класні прості мотори, ставиться газ, класні прості коробки автомат. На такі мотори ставляться прості звичайні коробки, які не приносять хлопот. Америка розумна країна в цьому плані, так як в них все тримається на страхових виплатах, тому в Америку проблемні там сухі роботи чи ДСГ заборонені на експорт, тільки прості коробки. І так, на що я вам покажу салон, якщо ми ще до цього дійдемо. Показую загальний стан кузова. Підкраси є, фарбований капот, фарбована задня ліва дверка, а так то кримінала немає. Оптика по оригіналу, він-код відкритий, напишу що його текстом, перевіряйте, заходьте, будете здивовані. Автомобіль куплявся з пробігом 146 тисяч міль. Тут пробіг в мілях. Захочете, переведете. Не захочете, їздьте, дивіться так само. Вам буде казатись, що менший пробіг. Обслужене авто, гроші вкладені в його підготовку технічну. Кум сказав, щоб люди були задоволені покупкою даного автомобіля. Буде адекватна ціна на даний автомобіль. Я розумію, що адекватність в усіх різна, але автомобіль 2012 року без кримінального ДТП, в класному кольорі, в класному комплектації, на простому автоматі. І так, що ж, думав вам пропікати прибором, ну, пропікаю. Що вам ще? І так, заглянемо в салон. Фіксатори всі справні, двері не болтаються, повний електропакет. Салон пахне хімчисткою, так як він чистенький. Жартую, просто чистий салон.
Зауважень по салону немає. Велика мультимедіа, люк не тече, працює. Задній ряд сидінь в такому ж стані, дуже достатньо місця. Мені габарити даного автомобіля дуже імпонують. Що ззаді, що спереді, мені сидіти зручно. Повноцінна запаска, старі тяги, наконечники, пружини, амортизатори. Оптика в нас тут рідна. Нагадаю, що це автомобіль з Німеччини, з Америки, не з Німеччини. Ева коврики. Отак він виглядає. Ще раз покажу вам салон. Карти дверей, шкіра, комплектація SE. Розглянемо роботу двигуна та підемо в підсумки сьогоднішнього огляду. А, бачите? Тільки вставляю ключик. Ось, завівся з півтику. Магнітолка прикольна, тачскрін, клімат працює. Підігріви сиді. Та ти що? Люк. Що у нас по люку? Оба, все поїхало, все заїхало, працює в усіх положеннях. Проблем немає. 184 400 міль. Кермо навіть не фарбоване, уявіть. Не фарбоване, не перешите оригінальне кермо. Я якби не знав, повірив би, що тут 184 тисячі кілометрів. Коробка взагалі без зауважень. Ці коробки славляться своєю надійністю. Проста коробка. 2,5 двигун. Двигун часи. Пробіг для цього двигуна ролі не грає. Оптика все працює, ходові вогні. Підкапотний простір без зауважень. Знімався тільки капот, фарбувався. Це Америка. Але ущільнювачі всі на місці. Він-код видно. Не димить, не троїть, не сапунить. Цей двигун не має проблем ніяких. Тут все чистенько, не закоксовано. Антифріз G12 чистенький, тому простий надійний автомобіль. Проста коробка, простий мотор 2.5. Класний зовнішній вигляд, комплектація SE. Підемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто автомобіль мого кума, пригнаний з Америки на класній комплектації SE, 2.5 бензин, 12 рік, проста коробка автомат. Дана комплектація з підігрівами, з люком, з великим мультимедіа для американському ринку вважається дуже багатою.
Хром-пакет є даже, приємна оптика, фарбований замінений капот, він був прижатий, так і приїхав з США. Фарбована задня ліва дверка, заднє ліве крило. Це Америка, пікати прибором, головне, щоб не було кримінала. Ця сторона вся ціла, ляда, криша, все ціле. Розказую, як є. Якщо людина розуміє, що вона купляє автомобіль з Америки, то бути готовим до підкраси тут нічого такого немає. Це не Європа. Європа любить, щоб був оригінал. Для Америки значення немає. Для Америки головне стан автомобіля. Технічних візуальних зауважень автомобіль немає. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим. Замовляйте доставку під дім, це ваша улюблена послуга, наші підписники та покупці. Або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Це авто ще прослужить дуже довго, ще стільки саме нового власника від'їздить. З вами на огляді був Женя. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, підписуйтесь до нас на канал. Можливо, саме в нас на каналі ви зустрінете те авто, яке ви так довго чекали. А також у нас регулярно будуть виходити серії, як ми працюємо, як ми купляємо та продаємо авто. Так що підписуйтесь, постараюсь зробити максимально все, щоб вам було цікаво. Або телефонуйте, приїжджайте Василенка 21, або запрошуйте нас до себе в гості з доставкою під дім даного класного автомобіля. За свої кошти для автомата, я вважаю, що краще за свої кошти нічого не купите в такому класі автомобіля. Тому ціна, якість тут не перевершення. До нових зустрічей з новими оглядами.